Вітаю! Чудовий ранок. І саме час поговорити про вдячність. <clears throat> Ну, по-перше, про що будемо говорити? Будемо говорити про шість складових вдячності згідно з системою Джима Квіка. Тобто ми будемо говорити про конкретні речі, які треба запровадити в свій кожний день для того, щоб покращити рівні щастя, складову щастя свого і е, зробити більш ефективним ваш вклад в суспільство, в життя інших людей. Бо це пов'язано, знаєте, от е, я бачу, от люди, коли вони зосереджуються от на, на собі, на, навіть чи на своїх задоволеннях от себе самого, чи на задоволеннях, чи на, на також ефективності і продуктивності, то вони думають, що зараз я більше встигну, більше от зроблю всього, буде класно. Але важливо не тільки от вкалувати, працювати, бо е, ну, всі ми працюємо, е, коли не спимо. Тобто у нас, ну, для, для себе я виніс, що я виключив з свого розпорядку повністю, да, дев'яносто дев'ять відсотків, бо щось там проскакує, коли десь мультики десь <laughs> з дітьми можемо посидіти десять хвилин. Але я повністю виключив телевізор і виключив а, ну, розваги, які не стосуються моєї сім'ї. Тобто в мене, ну, немає такого, що просто я щось робив просто заради, заради розваги. Тобто є чи діяльність е, для розвитку е, себе і компанії, де я працюю і над чим я працюю, а, чи от, ну, для сім'ї. Тобто я постійно працюю над, ну, покращенням. Але все починається з вдячності. От, е, оцей, ця тематика вдячність, і це м, те, що Джим Квік говорить, що а, тут у мене така заготовочка, щоб я нічого не забув, багато треба сказати, дуже багато, а, що наш мозок а, випускає а, різні транс, нейротрансмітери, це спеціальні такі а, назвати, нейрони, передає, передає молекули, допамін, серотонін. От допамін відповідає за ентузіазм, за задоволення, за відчуття енергії. І от коли ми налаштовуємось на вдячність, вдячність, вона саме підсилює саме от ці, цей елемент. Також от, ну, Джим Квік любить такі ігри, гратися словами, акроніми робити, abbreviations, скорочення. І ось він говорить, що те, що ви, те, що ви оцінюєте, воно оцінює вас. Воно, те, що ви не даєте чому вагу, за що ви вдячні, те, те вам також вдячне. То ви це завжди як, <laughs> як закон Ньютона. Ви щось віддаєте, і воно відзивається. І от я бачив, що люди, от є люди, які просто от вважають, що о, світ ворожий, що всі хочуть щось забрати, що немає справедливості. Так, немає справедливості в світі, але ви набагато більше зможете а, отримати, коли ви віддаєте. І от а, ну, це правило, яке дуже добре знають волонтери, і у мене знайомий, який виробляє пілбокси, він завжди от жертвує і говорить, що от я роблю це. Я потім бачу, що навіть світ, як це як енергія, що він віддає. Також от, а, вдячність, вдячність – це а, можливість віддати щось світу, щоб отримати потім, <laughs> воздаться сторіцею, да? Щоб отримати потім стократно чи многократно. Треба підтримувати цей рівень, рівень оптимізму. Бо, <laughs> як сказав в Ютубі, якщо ти будеш з таким лицем, обличчям, тобі ніхто грошей не дасть. Да? Оце буде з Добкіним, пам'ятаєте? Це таке дуже кумедне було відео, просто мільйони переглядів, тому що вони там матом руга, сварилися на прямому ефірі. Та не прямий ефір, а записали, виклали. Дуже смішно. Але якщо ти будеш ось таким обличчям, тобі ніхто грошей, <laughs> грошей не дасть. Тобто треба бути оптимістом, ентузіастом в будь-якій справі, що ти підходиш, і доводити її до кінця, і бути оптимістом. От нещодавно Саймон Сінек також говорив, хто ти? Я, говорить, я ентузіаст, я оптиміст, я оптиміст, я е, з великою натхненням, з наснагою дивлюся в майбутнє. Давайте також е, треба виділяти от, spotlight, виділяти моменти, які ви пережили, класні, і можна записувати, можна десь, от я зараз з відео <laughs> також у мене кожен день я от щось роблю, щоб е, занотувати те, що я пережив. От те, що я зараз розповідаю, це а, результат того, що я багато дивлюся, багато читаю, але також от я придивився якісь елементи, те, що я вже знаю, занотував собі, і я вам розповідаю.
Три, можна три в день <laughs> записувати. А, ну, от також якість нашого життя, наших емоцій, воно впливає напряму на якість наших рішень. Тобто, якщо ми в депресії, якісь ми постійно такі занурені все в себе, ми не можемо прийняти якісні рішення. Вони будуть базуватися на... І ви це можете відчувати, що коли ви в депресії, коли ви нервуєте, ви починаєте там, от, <laughs> дуже такий простий принцип. От скакнув курс. А, долар до гривні один до одного. Бо було, так, було таке, що всі побоялися, що долар там, от коли от ці Боїнг, да, от в дві тисячі першому році, одинадцятого вересня. І був долар один до одного по грив, до гривні, бо всі думали, ага, зараз світова війна, зараз все буде один що долар рухне, не буде доларів. У мене був знайомий, який при, при, зробив таку заяву в інтернеті, що не буде долару, і всі побіжали за ним. Долари віддавати, бо долара не буде. <laughs> І це через тиждень все скінчилося. Бо це невзважені рішення. А, ну так, це, ну, є багато наукових таких обґрунтувань щодо вдячності, що це фронтова кортекс, що це впливає напряму на гіпоталамус, на лімбосистему. Знаєте, я от не вчений, я можу багато по нейронауці, по е, мистецтву запам'ятати, і взагалі розвитку мозку багато читав, і як влаштован наш мозок, але я все ж таки, е, я не професіонал в цьому, тому не буду сильно коментувати, коли занотую детально, може щось розповім, але все ж таки, ми знижуємо рівень переживань, і ми завдяки вдячності, от цим елементам, що ми зараз проговоримо, ми підвищуємо нашу самооцінку, і ми знижуємо нашу необхідність соціального порівняння. Бо, знаєте, соціальне порівняння – це от класно така, от мені, мені подобається, коли а, от про це говорять в тому дусі, що а, ми порівнюємо, коли ми соціально от, дивимося на інші, що хтось там поїхав на, на відпустку. У нас тут, у мене в Фейсбуці зараз три тисячі друзів, і а, я бачу, що ну, постійно хтось десь подорожує, а хтось от постійно подорожує. <laughs> І от там у мене друзі от є, і от зараз в Штатах. А, і он думаєш, ну да, от у них класно, там от у них все, все, все склалося класно. Чи є у мене один знайомий добрий, який там запускає сувеніри в космос. Він домовився з Ілоном Маском, там у них щось, якийсь проект є, де він просто пускає якісь медалі, і він мені пропонував, там у мене є різні пакети, те, це сувеніри, які були в космосі.
А в мене інший знайомий є, який продає метеорити. Ось і це просто думаєш, ну, оце класні теми, класні. І думаєш, ну як вони це досягли? Але а, ти порівнюєш, от ти бачиш, що хтось, по-перше, коли ти бачиш когось в соцмережах, то, по-перше, ти порівнюєш, а, не, по-перше, що ти не бачиш всього життя. От люди, які дуже популярні, у них там все класно, отак от, все тіп-топ, не тік-ток, <laughs> це тіп-топ. От вони а, прикрашають а, те, що у них є в житті, а, роблять фільтри, інстаграм-фільтри, додають музику, да, все класно. Але подивіться на життя, ну, небагато людей, особливо ті люди, які досягли успіху і грошей, коли були молодими, коли вони ще не пережили всього життя, у них а, їм набагато важче пережити все. Доволі багато самогубств. От подивіться на відомих акторів, на відомих людей, на селебрітіс, то ви побачите, наскільки от у них є, вони в депресії знаходяться з цього. По, да, по-друге, ви порівнюєте свій, от бачите, що у них там все класно, соцмережі, все класно йде, куча там лайків, групи. Ви порівнюєте свій, от ви на своєму шляху встали там в соцмережі, ви порівнюєте, чи от будь-який, будь-яка справа, свій четвертий рівень до їхнього двадцять п'ятого чи вісімдесятого левела. Ну, треба зробити е, кроки. От я зараз роблю крок. Сьогодні в мене така ранкова прогулянка, бачите, як красиво, якесь дерево впало, да? Ось воно красиво виглядає, так стоїть. А, да, не порівнюйте, не треба соціальних порівнянь. порівнянь. Знаєте, я от, ну, можу багато сказати, що в мене просто, як мені здається, неймовірно просто складне, складне життя, що просто пережив там розлучення, багато поганих людей було в житті. А, але все продовжується. Зараз, ну, зараз ситуація важка для всіх нас, а, ну, щодо вторгнення. І я не буду зараз, ну, коментувати, але, звичайно, ми всі допомагаємо, як можемо, і ми маємо пройти через це. То, що, те, що я вчора розповідав про довгожителів, також, що вони, от ті люди, які пережили, я сподіваюся, що ми переживемо це, що ми вийдемо з цієї ситуації, вони пережили сильними. От, навіть от Віктор Франкл, який прожив там дев'яносто, там, здається, ну, вісімдесят сім чимось років, да, потім от этот, як його звали, сім років в Тибеті, в Тибеті, вилітає з голови. А, також був під, під окупацією і, і був, а, там жив десь в монастирі, і сім років він там, перший рік взагалі в нього важкий був. А, прожив також дев'яносто з чимось років.
І от ті японці були під окупацією, потім живуть там по сто років. Тобто треба пройти оце. Треба пройти і не порівнювати себе з тим, хто от там насолоджується. Бо ці люди, вони там зачасту наркомани, там, чи ведуть нездорове образ життя. Ми можемо це робити краще. От я от Джима Квіка побачив, він спілкувався з Віллом Смітом, і Вілл Сміт говорить, що дві, дві речі, робіть дві речі. Читайте, reading, read and run. Reading and running. Дві активності. Читати і бігати. От я, ну, сьогодні прогулянка більше, я ну, тут трохи побігаю, займуся вдома спортом, у мене програма є своя. Ось, я також бігаю. А, доволі багато. Так, треба бути, от читайте і бігайте. І а, вдячні, будьте вдячні собі і радуйтесь те, що у вас є таке життя, що ви прожили, що ви от не до вас за сьогодні прилетіло, ну, що ви не там, ну, не, не передовій, ви, ви прожили цей день, ну, ви прожили. І ви вдячні, і вдячні тим людям, які вас захищають. Будьте вдячні тим, тим людям, які підтримують вас тут. Постійно. І коли бачите себе, себе в дзеркалі, просто зробіть отак от. Отак. Дякую тобі. Я задоволений собою. І сьогодні я зроблю внесок в суспільство, зроблю краще, зроблю щось краще для інших людей. Тобто постійно. І я люблю себе, тому що я постійно удосконалююсь. Постійно удосконалююсь. Зробіть один жест і просто зробіть жест вдячності. У мене є знайомий, який знімає тіктоки. Чи де це тікток, може інстаграм? Де це тікток? І він постійно, він футбол не грає, він в кінці таки вибігає, кожен раз говорить: I love this game. І це просто чудово таке, що він такий жест робить. I love this game. And I love this life. А, так, і от є така наука психонейроімунологі. Говориться, що люди, які постійно знаходяться в стресі, а, в депресії, в стресі, і вони в залякані, ось вони, у них імунологія страждає сильно. Тобто людина в стресі швидко йде на, на, на хвороби. І ось є такий також а, є такі дослідження, що люди, які от разом прожили багато-багато років до старості, і от вони, а, один, один член сім'ї вмирає, і інший на протязі трьох місяців в нього мало шансів вижити. Тобто там буквально на сімдесят відсотків повишається смертність в перші там, три місяці. У мене моя бабушка з, дід, з дідусем то спочатку е, помер Спочатку помер, помер дідусь, а потім бабушка. Тобто вони швидко пішли разом. А, і ось також у нас знайомі є. Там жінка знайома, тетя Галя, і потім через, буквально через три місяці дядя Льоня. І а, от є таке, є таке дослідження, ще одне дослідження, провела Елен Лангер. А, вона зібрала групу людей, чоловіків, їх помістили в монастир. Вони прибрали всі гаджети. І не було комп'ютерів, гаджетів. І тобто люди просто жили таким натуральним життям, вони читали книги, вони гуляли разом. У них не було цього заклопотаності, такого стресу. І а, вони почали через буквально, я от не прочитав скільки там, вже кілька місяців вони пробули там. Там як повернулося на двадцять років назад, назад все. І от вони почали краще бачити, у них тести показали, краще пам'ять. Вони стали більше рухатися, більше, е, ну, кращій фізичній формі були. І це е, також показово. Я читав, що вчора книжку <laughs> взяв, були у батьків, і вчора взяв книжку про довгожителів, стару, дуже стару книжку. Е, вона е, там описується, що люди навіть в такому похилому віці можуть там на шпагати, ти бачив відео, на шпагати можуть стати, можуть бігати, може багато пробіжати, чи якісь нормальні результати показати. Тобто можна продовжувати. Тобто можна стати сильнішим і почати в будь-якому віці. Давайте нарешті перейдемо до теми шести показників по а, вдячності. Це слово thanks. T H A N K S. K S. От такі от шість букв. Перше — це time. А, треба обирати для вдячності час. Це саме найкращий час, от, це на початку дня і в кінці дня. Ви можете будь-який обрати, але це найспокійніші такі, такі проміжки, проміжки часу, де ви можете просто а, виділити час на медитацію, на ведення журналу, подумати, посидіти спокійно. Я просинаюсь десь за, за три, зараз за три години до того, як всі інші нас просинаються в сім'ї. Тобто у нас велика сім'я, я просинаюсь раніше.
раніше за інших, десь на три години. То в мене є час позайматися собою. От я навіть записую, записую відео. Да, і виділити на цей час. Друге — це highlight, T H, друге — це highlight, це е, підкреслити у себе в мозку, в, в розумі, в пам'яті е, ті от речі, які яскраві, які сьогодні відбулися. Тобто, що було класного. Це можна записати. Один, два, три. І це е, епізодична пам'ять, от там епізодами. Як ми от згадуємо е, свою там молодість, дитинство, воно у нас епізодами. І ми, е, от, як було класно, хтось говорить, там, як раніше було в дев'яностих, хтось говорить, як було класно в ес ер ес ер, є такі люди, тому вони не пам'ятають от поганого, у них пам'ять зберігає класне. Тобто це було класно, це було класно, тому що наш мозок хоче запам'ятати щось приємне, коли йому сподобалось. А, ну, також Джим Квік говорить, що не буває хорошої, гарної чи поганої пам'яті. Все, все опирається в тренування. Тобто, якщо ви тренуєте пам'ять, у всіх, ну, за, за винятками там клінічних випадків, але це дуже рідко, що у всіх гарна пам'ять, якщо її тренувати. Також наступне, то T H, T – це time, тобто час, друге – це highlight, це е, запам'ятати епізоди, виділити епізоди, записати їх. Третє – це acknowledgement, це е, якщо ви це не виявили, не проявили, нікому не сказали, що ви вдячні, то ну, ви таки для себе там, да, класно, що я такий щасливий, я вдячний, але треба висказувати, треба писати, прямо писати е, про цю вдячність. Треба говорити про це. Треба, ну, людям ви можете писати в соцмережах, ви можете е, про це е, да, говорити, подзвонити батькам, сказати, що ви вдячні, своїм дітям подзвоніть. Е, наступна – це nature, це природа. Тобто, наскільки е, ну, класний, ну, для вдячності зараз прямо чудовий момент, чудовий, чудовий якраз е, чудовий привід, щоб бути вдячним, це от бути на природі. І е, природа, вона додає вам наснаги, так от, і мотивації бути вдячним. Ну, наступне – це доброта. Це, в принципі, те, що а, коли от люди, люди не всі гарні, люди не всі достатньо там доброзичливі до вас.
Тобто треба бути просто, ну, розуміти, що у кожної людини, у кожної людини своя історія, що е, кожен переживає свою ситуацію в житті, що ви не знаєте, що з ним, з ним було. Це Стівен Кові говорив, що він був е, дуже збуджений, е, коли незадоволений, коли він там десь в, в транспорті, а от зараз сюди прийдемо, тут йолочки. В транспорті він, е, якісь діти там бісилися, <laughs> також буває таке, що наші діти так бісяться, що прямо люди ну, не дуже задоволені, що <laughs> коли їх там чіпляють за рукава, за одяг. А, да. І він говорить, що, що Стівен Кові говорить, що я був ну, не дуже роздратований, але а, я потім питав у батька, чого, чого ви так, чого ви їх не, не, не приберете? А вони кажуть, тільки що загинула їх, їхня матер, я не знаю, як з ними справитися, бо а, ну, це просто вони переживають. І ви не знаєте, що у іншої людини. Ви можете, ви зміняється ваша перспектива, а, перспектива. Десь я зайшов, дивіться. Які йолочки тут. Красиво. Красиво тут. А, да, зміняється ваша перспектива, коли ви дізнаєтесь про історію. Тобто у кожного своя історія. А, будьте добрі, це kindness. Тобто у нас є T – це time, час, high, highlight, highlight – це епіз... запам'ятати епізоди. Acknowledgement – це висказати слова вдячності. Nature – це вийти на природу. І тут краще бути вдячним, коли ви на природі. Е, значить, п'яте – це K, kindness, це доброта. Да, я сказав про це. Будьте добро, ви не знаєте ситуації, не знаєте ситуації іншої людини. І а, а, остання буква, шоста, це save, savory, savour, це насолода. І ось тут також от великий елемент, це ви от з будь-якої ситуації, тобто у вас, у вас є, як я говорю, що порівняйте, подивіться на, на себе зі сторони, що ви, ви прожили цей день, ви прожили цей день, ви, а, вам, ви, у вас є оцей, оцей е, день життя, ви його прожили, і ви маєте бути за нього вдячні, що ви не вмерли, ви не залишили цей світ, і у вас є можливість бути далі, служити людям, допомагати людям і робити цей світ краще і Любити свою країну, людей, які тут живуть, і допомагати іншим, волонтерити, там, донатити. Да, зараз так от дуже актуально це. Дивіться, що це таке. Якась ягода. Да. В принципі, це все, що я хотів сказати. Доволі, доволі довгий, довгий в нас такий довга бесіда трапилася. А, на все, тоді на все добре. Бажаю вам удачі і наснаги. До зустрічі!